Ситуація на фронті розвивається в тому числі і на користь України. Наші військові не тільки відбивають удари, але й ведуть активні наступальні дії. На північно-слобожанському напрямку українські військові продовжують активні дії, знищують ворога та звільняють наші населені пункти. Це повідомив Генштаб. Просування підрозділів на деяких ділянках становить від 1 до 2,5 кілометрів. Щоб перешкодити логістиці, евакуації та підкріпленню росіян, українські війська тримають зони суцільного вогневого ураження ворога. А також поряд із стрімким просуванням українських підрозділів на північно-слобожанському напрямку Олег Жданов, український військовий експерт, висвітлює важливу ситуацію на Курському напрямку. Відео демонструє, як наші війська активно ведуть операції в обох регіонах.
На северо-слобожанском Курском направлении тут очень интересный момент. Несмотря на то, что обе стороны, и мы, и Российская Федерация, отвели отсюда часть войск. Кстати, рашисты отвели не только войска и перебросили их на Покровское направление для усиления там давления на нашу оборону, но и отвели на перегруппирование, ну, например, такие части, как 30-й мотострелковый полк, который полностью потерял здесь боеспособность и был практически уничтожен нашими войсками. Но у них еще и внутренние проблемы здесь наблюдаются. Враг 7 раз атаковал наши позиции на протяжении суток, но безуспешно. Это причем 7 атак, это мы распределяем их между плацдармами в Теткино, в Гуево, это плацдармы в Курской области, которые мы продолжаем удерживать, а также на плацдарме в Сумской области, где рашисты, ну скажем так, терпят довольно серьезное поражение. Наши войска продолжают выдавливать рашистских оккупантов с нашей территории, продолжают зачищать населенные пункты. Там уже есть, я надеюсь, в ближайшее время, может, в понедельник мы уже с вами будем обсуждать, какие конкретно населенные пункты и в каких районах линии боевого соприкосновения в Сумской области наши войска продвинулись ближе к государственной границе. Но там еще возникают и проблемы с обеспечением и управлением войск. Помните, я вам говорил, что на этом оперативном направлении воюют наиболее боеспособные части российской армии, а именно воздушно-десантные войска и бригады морской пехоты. Так вот, в 106-й бригаде, ну, позавчера было по Курску был удар довольно мощный, там и беспилотники были, и один беспилотник в результате подавления его средствами радиоэлектронной борьбы потерял ориентацию в пространстве и попал в жилой дом.
Горели автомобили, горел жилой дом, и там они долго, до утра практически тушили пожар, ликвидировали это попадание. Так вот теперь, пока там наверху, как пишут сами Z-военкоры, я одного из них тут процитирую, пока наверху раздавали там пилюли за пьянки и походы налево. То есть у них, видите, дисциплина, разброд и шатание в частях воздушно-десантных войск. Это речь идет о 106-й воздушно-десантной дивизии вооруженных сил Российской Федерации. В Судже снова прилетело, пишет этот военкор. Горело все. И боекомплект, и техника, и даже то, что прятали на черный день. То есть наша разведка сработала очень точно, определив координаты местонахождения военно-технического имущества, боеприпасов и техники, которую они прятали даже на черный день.
Просимо підписатися вас на YouTube канал Жданова для того, щоб спостерігати за тим, що він розповідає про це та більше про Курський та Північно-Слобожанський напрямок.
Ну і щодо того, яка ситуація складається на фронті загалом, то протягом минулої доби, 16 серпня, було зафіксовано 148 бойових зіткнень. За добу на війні в Україні Росія втратила 900 своїх військових, які вже є 200-ми. Ну, якщо згадати найгарячіший напрямок, то зайшла ось передивитися, що дописують у Генштабі з приводу Покровського напрямку. Там дописали, що українські захисники зупинили 51 штурмову і наступальну дію армії РФ в районах населених пунктів Полтавка, Володимирівка, Новошахове, Новоекономічне, Родинське, Промін, Лисівка, Чунишина, Звірова, Котлине, Удачне, Горіхове, Муравка та Філія. Також на Новопавлівському напрямку військо Російської Федерації 26 разів атакувало позиції Сил оборони в районах населених пунктів Новохацьке, Вільне Поле, Мирне, Піддубне, Шевченко, Воскресенка, Темирівка, Маліївка та Ольгівське. І Оріхівський напрямок українські оборонці відбили наступ війська РФ у бік Степногірська. Це те, що на сьогоднішній ранок дописали наші захисники у Генштабі Збройних сил України. Зараз перегляну ще, що дописують наші захисники, які ведуть свої спільноти. У Телеграмі, до прикладу, Бахмутський демон на сьогоднішній ранок дописав, що знову були штурми, знову БПЛА рашистів, знову ці ранки, які хотів би проводити не тут, а подалі звідси. Але поки життя таке. На околицях Покровська була знищена група з відчайдушних рашистів, у кількості 8 людей. Наші FPV вразили деякі позиції рашистів у спалених посадках. Так і живемо, дописав Бахмутський демон. Тож бачимо, наскільки їм складно, тому вкотре необхідно, знаєте, подякувати нашим захисникам за той захист, який ми маємо, і те сьогодення, яке ми сьогодні маємо.
І от досить таки гарно підмочили плани ворога наші захисники. З'явилася інформація, те, що окупанти не полишають спроб діяти на північно-слобожанському напрямку, і цього разу вони намагалися провести гармату вантажівкою через річку підірваним мостом. Результат є у відео комунікаційного підрозділу 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». На своїх екранах ви бачите короткі кадри того, як це все відбувалося, але насамперед на сторінці бригади можна побачити повне відео, повний екшен, так би мовити, того, як Російська Федерація втратила як свій особовий склад, так і гармату, так, як ми бачимо, і мосту більше немає. Ну і також не лише наші захисники роблять свою роботу на відмінно. Нашим захисникам допомагають і партизани, допомагають різні партизанські рухи. Рух спротиву АТЕШ неодноразово демонстрував свою таку активність і допомагав Збройним силам України, виявляв позиції або вражав важливі логістичні вузли. І от далі цікава інформація. З'явилася інформація від АТЕШ, що вони порушили логістику окупантів у Луганській області. Наш агент успішно вивів із ладу релейну шафу на одній із ділянок залізниці, яку використовують російські війська. Саме цей маршрут з'єднує Ростовську область із північчю тимчасово окупованої Луганщини та активно використовується для перекидання техніки, боєприпасів, особового складу та палива. Внаслідок диверсії рух поїздів було порушено, що призвело до збоїв у доставці військових вантажів та паливно-мастильних матеріалів. Це створює серйозні труднощі для постачання окупаційних військ на лінію фронту та гальмує підготовку нових атак. АТЕШ продовжує системно бити за логістикою окупантів там, де вони думають, що вони в безпеці, зазначили у русі спротиву АТЕШ. Тож дякуємо і нашим партизанам, які ось так от допомагають точково паралізувати на певний термін той чи інший логістичний вузол, ту чи іншу залізницю, яка, як ми розуміємо, якою курсують потяги, які везуть включно як техніку, так і особовий склад, ну, включно озброєння, яке їде далі на фронт, задля того, аби рашисти його використовували проти наших захисників. Але ось такі от проблеми у рашистів виникають і в себе вдома, на території Російської Федерації. Що не день в них там щось літає, що не день в них там щось жужить. І таким чином сьогодні повідомляють в мережах, пишуть, що БПЛА могли атакувати залізничну станцію Лиски у Воронезькій області. Про це зараз у медіа дописують. Воронезька область, знаєте, вже не вперше перебуває під атакою невідомих чи то відомих БПЛА. Таким чином, саме ця залізнична станція вважається одним із найбільших залізничних вузлів Південно-східної залізниці Російської Федерації.